Вінницький регіональний кардіоцентр увійшов у п'ятірку закладів України за кількістю стентувань, виконаних протезувань і пластик клапанів серця. Також в минулому році зросла кількість операцій із застосуванням штучного кровообігу. Свої результати медзаклад презентував на щорічному з'їзді Асоціації серцево-судинних хірургів України. Сьогодні в нашій студії директор Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології Ігор Данильчук. Вітаю вас, Ігоре Віталійовичу, в нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть нам, будь ласка, як оновлення кардіоцентру змінило можливості надання допомоги пацієнтам?
Ну, можливості надання значно зросли. По-перше, це приміщення, де ми зараз перебуваємо, куди ми переїхали, воно набагато більше, ніж ті приміщення, які були раніше, і це однозначно сказалось на комфорті перебування пацієнтів. Крім того, в новому приміщенні вдалося відкрити нові напрямки роботи, такі як електрофізіологія серця. Тут у нас вже власне реанімаційне відділення, власна операційна для відкритої кардіохірургії, три ангіографічних операційних, одна з яких це електрофізіологічна лабораторія. Ну, все це комплексно, воно значно підвищує можливості надання допомоги і якісно, і кількісно.
Збільшення і оновлення приміщення, також нові можливості стосовно апаратури медичної, очевидно, збільшують і кількість надання допомоги, яку ви надаєте саме пацієнтам. Наскільки вона зросла, власне?
Вона поступово зростає, зростає фактично кожен день. Ми зараз працюємо другий місяць, і я можу сказати, що вже через 2 тижні від відкриття закладу ми були заповнені фактично повністю. Ну, для того, щоб оцінити цей от темп росту, можна сказати, привести таке порівняння. В старих приміщеннях нам вдавалося робити 2-3 операції на відкритому серці в тиждень. Зараз ми робимо 2 операції в день.
До фінансування долучився Світовий банк. Розуміємо, що фінансування в час війни – це справа дуже складна, але наскільки це дало вам можливості прискоритись і, власне, розширити можливості щодо надання допомоги і покращення умов?
Ну, власне, весь цей проект – це був проект уряду України з фінансуванням Світового банку. Тут ключові суми вони на створення центру, на його оснащення заходили від Світового банку. Ну і треба сказати, відмітити, що колосальний внесок фінансовий місто Вінниця внесли в кардіоцентр, в його оснащення апаратурою. І зараз фактично по кожному з напрямку кардіології у нас Оснащення таке, що ми можемо конкурувати з європейськими центрами.
Як змінилася структура надання допомоги пацієнтам з інфарктами та іншими критичними станами?
Ми зараз відкрили нове відділення, яке називається відділення гострих станів, яке сформоване фактично як велике відділення інтенсивної терапії і реанімації, де є великий простір, де є вся необхідна сучасна апаратура і обладнання для надання допомоги таким от пацієнтам, пацієнтам ургентним. Тобто фактично одне відділення працює тільки для надання допомоги ургентним хворим. Це в основному пацієнти з гострим інфарктом міокарда і життєзагрожуючими аритміями.
Зрозуміло, що ви лише на старті вашого розвитку такого масштабного. Які плани щодо покращення умов перебування, можливо, нових послуг ви маєте на найближчий час?
Ми маємо в цьому новому корпусі розвернути повністю всі напрямки, існуючі на сьогоднішній день в кардіології. Таких напрямків 4. Це загальна кардіологія, фактично вона давно була представлена. Це інтервенційна кардіологія, тут ми одні з лідерів українських. Та цифра, яку ви називали на початку, де ми в п'ятірці лідерів по кількості стентувань, ну, це вже кілька років так триває, і це не сьогочасна тенденція, це сталий розвиток. Але в нас були певні труднощі в кардіохірургії і в електрофізіології. От зараз ці два нових напрямки, по ним буде можливість стрімкого розвитку. Ну, кардіохірургія вже стартувала, а електрофізіологія зараз ми на стадії ще налаштування апаратури. Як тільки все буде закінчено в операційній повномірно, буде і цей розвиток, цей напрямок розвиватися.
Нещодавно у Вінниці відбулася важлива подія в кардіології загалом в Україні. Конференція кардіологів відбулася. Які основні теми на ній піднімалися і чому вона така важлива, ця подія для, в принципі, кардіології України?
Ця подія важлива, тому що сучасна медицина, вона неможлива без щоденного навчання персоналу, від щоденного тренінгу і навчання лікарів. Це вже четверта конференція, яку ми проводимо. Проводимо щороку в лютому місяці, і я з гордістю можу сказати, що з'їжджається сюди фактично весь бомонд української кардіології, і інтервенційної кардіології в тому числі. В цьому році вона значно більша, ніж була в минулі роки. Це 4 зали одночасно працювали. В 4 залах одночасно йшли або тренінги, або лекційний матеріал. Ми відкрили в цьому році нову сесію анестезіологія в кардіології для лікарів-анестезіологів, які працюють по напрямку кардіології в кардіологічних центрах або які взагалі мають якусь дотичність до кардіологічних пацієнтів. На цій сесії новий напрямок розглядали екстракорпоральні засоби лікування, це ЕКМО, штучна нирка. Вся ця апаратура, вона є наявна у нас і вона вже працює. І фактично це дає додаткові шанси на виживання найважчим пацієнтам. В цьому році була велика сесія кардіохірургії, і ну, традиційно найбільша сесія інтервенційної кардіології. І я мушу сказати, що всі, скажімо, велика кількість провідних спеціалістів українських з багатьох міст, це і Львів, і Київ, Харків, Одеса, Хмельницький. Ну, не буду далі перераховувати, щоб не образити когось, случайно забувши, але фактично більшість основних центрів якимось чином були представлені на цій конференції.
Ви вже, власне, почали говорити про новітні методи в кардіології, і я якраз хотіла запитати, а що ж такого нового зазвичай на конференціях, таких, де вся еліта кардіології збирається, за чим майбутнє кардіології? Можливо, якісь такі нові методи лікування існують, яких у нас іще немає, або ж навпаки, ми одні із флагманів кардіології в Україні.
Знаєте, ще років 20 назад кардіологія – це була сугубо терапевтична спеціальність, де лікарі лікували своїх пацієнтів, ну, крапельницями, таблетками, і такої серйозної інтервенції не було. Зараз сучасна кардіологія – це зовсім інше. Це така, ну, потужна суміш таких напрямків, як кардіохірургія, інтервенційна кардіологія, анестезіологія, реанімація. Всі ці напрямки, вони зараз в більшій чи меншій мірі представлені власне, в самій кардіології, де змішування спеціальностей, змішування навиків. Багато є речей таких, які ми на сьогодні не можемо реалізувати без лікарів інших спеціальностей. Це дає наснагу і необхідність постійно навчатися, постійно прогресувати. Ну, взагалі, сучасна медицина, кардіологія, зокрема, вона неможлива без постійних тренінгів, навчання, спілкування з колегами, з провідними спеціалістами українськими і неукраїнськими. І це також дуже важливо. Ну, от на нашій конференції була чудова лекція одного з французьких електрофізіологів. Все більше має значення і важливість вільне володіння мовами іноземними. Ну, без англійської мови зараз взагалі медицина, ну, неможливо прогресувати в медицині. І такі конференції, вони дають можливість широкому загалу за короткий термін побачити основні напрямки руху і побачити основні технології, які зараз розвиваються і прогресують. Один із залів у нас був зал майстер-класів, де провідні спеціалісти, кожен проводив по своєму напрямку якийсь тренінг. Туди можна було записатись, прийти тим людям, хто хотів от всі от вузькі якісь там, в цьому вузькому напрямку підвищити свою кваліфікацію, послухати, подивитися, можливо, навіть щось спробувати на симуляторах зробити самостійно своїми руками. І це також важливо. В цьому році ми вперше ввели сесію для медичних сестер. Тобто раніше це була така прогалина в освіті, а медичні сестри з кожним роком все більше і більше значення набувають взагалі в лікуванні пацієнтів. Тому от окрема сесія була присвячена роботі середнього медичного персоналу.
Дякую вам, пане Ігорю Віталійовичу, за цю інформацію і за ту надію, яку ви даєте пацієнтам, які мають проблеми з серцем. А я нагадаю, що в нашій студії ми спілкувалися про розвиток Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології з директором Ігорем Данильчуком. А тепер рухаємося далі.